Етикет для дітей у дитячому садочку. Рано вранці прокидаюсь, до садочка я збираюсь. Вихователя в садочку треба слухати завжди, заспокоїть, допоможе, щоб не трапилось біди. Іграшок ви не ламайте, а дбайливо зберігайте. Вчіться охайними бути, малята, чистими майте лице й рученята. Руки мити треба завжди перед обідом. Їсти все не поспішайте, за столом не розмовляйте, бути охайними не забувайте. Треба з усіма, малята, дружно товаришувати. Якщо діти міцно сплять, не турбуй в сон час малят. Дуже швидко одягайся, на прогулянку збирайся. За тобою батьки прийшли, до побачення кажи. Молодець, до нових зустрічей!